Всім здорово! Сьогодні я хочу себе спробувати в якості маленького бізнесмена. Як всім відомо, вийшло нове оновлення і додали банкомати в вигляді бізнесу. Три дні їх будуть виставляти на аукціон, і я хочу спробувати зловити хоча б один банкомат. Не знаю, скільки він буде коштувати, я десь хочу вкластися в десять мільйонів. Також, якщо ви граєте на quant rp або хочете грати, обов'язково вводьте мій промокод GUMEN. Він дасть вам п'ятдесят тисяч та бонусний рівень. Також, якщо ви докажете мені, що ввели мій промокод, отримаєте двадцять п'ять тисяч від мене. І до речі, ось попередній переможець, який виграв сто тисяч. Пиши мені протягом тижня в Discord або в Telegram, та я тобі видам приз. Також я запускаю новий розіграш на сто тисяч. Якщо ти хочеш прийняти участь, просто напиши коментарі, постав лайк та підпишись на канал. В наступному відео будуть ітоги. Так, ну що ж, настав другий день. На жаль, перший день з аукціонами банкоматів я пропустив, проте залишився другий та третій, але я гадаю, що немає сенсу відкладати все на третій день, тому треба купити якийсь банкомат сьогодні.
Де вісімдесят вісім.
Так, ось такі от банкомати я бачу, для себе я вже вибрав гарні варіанти, зараз я вам скажу які. Але, в принципі, тут є багато гарних варіантів, але сто відсотків за них будуть дуже багато грошей просити. Мені потрібен такий варіант, щоб десь був мільйонів десять, ну, можливо, і більше, то вже ми побачимо, як буде йти аукціон.
Ніхера сі, триста дев'яносто вже десять мільйонів ціна. Ні, це
Да-да-да, тут я був в шоці, але банкомат знаходиться біля інкасаторки, тому така ціна. В принципі, сюди можуть і з казіка приїжджати, і з інкасатори просто класти свої кошти, тому така ціна, але, блін, ну, блін, зараз тільки вісім годин, такі ціни, що поділиш.
дев'яносто один. Непоганий.
Так, ну мені здається, це такий собі бізнес, тому що він тут знаходиться то лі в будівлі, чи в чому, чи в паркінгу. Коротше, там чотири банкомати, всі один біля одного. І туди мало хто заїжджає для того, щоб зняти готівку, туди тільки, ну, інкасатори заїжджають. Це також такий собі варіант. Я, чесно говоря, зараз виберу якийсь варіант. Мене декілька варіантів зацікавило, а я, але я сто відсотків думаю, що один із них, який мене зацікавив, буде коштувати там мільйонів двадцять п'ять-тридцять. І, до речі, це ось такий от варіант, який мене зацікавив, правда, не знаю, скільки він буде коштувати. Він знаходиться на спавні, дуже класне місце, і там фінка сто тисяч. Не знаю, чи вона правдива. І ще один бізнес, який мене зацікавив, це триста дев'яносто п'ятий, він реально знаходиться на отакій от дорозі, тут і заправка, і двадцять чотири на сім. Ну, коротше, топовий бізнес, мені здається, але буде дорого.
Двоє.
Так, ну що, настав момент X, зараз двадцять одна година сорок дев'ять хвилин, я буду робити ставочки на банкомати, поки ні один банкомат ще не встигли купити. Зараз я покажу моїх фаворитів. Із самих таких банкоматів, які я вирішив, на які я буду ставити, це триста вісімдесят другий, триста вісімдесят третій, триста дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий і чотириста восьмий. Це, в принципі, самі такі ліквідні банкомати. чотириста восьмий це банкомат, який знаходиться біля Якудзи, начебто. Так, ось він, біля Якудзи. Там непогана фінка, плюс клієнтів багато. От як можете бачити, сорок чотири клієнта, середній чек. Тобто фінка не накручена, а ось це, що було, я не знаю. Видно, хтось зняв і не знав, що комісія є. триста дев'яносто п'ятий це біля тюрми. Тут теж реальні всі покупці, отута. Потім наступний бізнес це вже Здається, ось тут банкомат. В принципі, не знаю, чи вигідний, чи ні, так як тут банк рядом. Типу, сенс знімати там, як можна там. Але то таке. Ну, будемо ставити. триста дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий, звісно, більш желательніше. Але чотириста восьмий також непоганий. І також непогані банкомати, які я знайшов, це вісімдесят третій і вісімдесят другий. Но на них зараз великі ціни стоять. От, наприклад, сьогодні чистий прибуток триста сорок чотири тисячі, це, мені кажеться, накрутка. вісімнадцять відвідувачів. Таке собі. А триста вісімдесят третій. Тут, мені здається, діла вже йдуть якось більш правдиво. п'ятдесят три тисячі двадцять два відвідувача, в принципі, більш-менш реально. Надіюсь, така фінка і буде. Так, зараз сложний момент, я не знаю, куди ставити. В принципі, і тут непогано в пустині. Але сюди дуже рідко приїжджають. Але, в принципі, непогано. Біля Якудзи. Більш-менш таке непогане місце, я не знаю. Ну там, в принципі, дохід нормальний. І так, коротше, триста дев'яносто п'ятий бізнес забрали. Тільки що за шістнадцять мільйонів. Це, напевно, нагадується ось цей бізнес. Він коштував шістнадцять мільйонів. Ну, що поділаєш, в принципі. В принципі. Це вже як повезе, хто який захоче бізнес і хто скільки буде готовий за нього заплатити. Ну, з тих, які я буду ставити, це залишився триста вісімдесят третій, дев'яносто четвертий і чотириста восьмий. І на кожного із них є свій покупець. дев'яносто четвертий, дев'яносто четвертий, давайте повишаємо ставочку. шість триста п'ятдесят, тридцять одна тисяча комісії, я це вже потратив майже три, майже сто тисяч на комісію. Ну, сволоч гопота. І так, вже плюс-мінус двадцять хвилин, як ідуть такі аукціони завершення, тобто десять часов мали завершитись всі аукціони, ну, люди ставлять ставки і аукціони продовжуються. Значить, на цей бізнес вже п'ять з половиною мільйона ціна. На мій дев'яносто четвертий, який я планував купляти, сім з половиною вже. І на чотириста восьмий дев'ять і один. М, прикол в тому, що мені мішає тут Нікітос Гопота оцей. Раніше мішав Арчі Блейк, а зараз цей Гопота. дев'яносто четвертий, сто тисяч, зараз поставимо. Зараз пройде буквально п'ять секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ха. Ну, блін, як я й казав. Не знаю, зараз переб'ють, наверно, ставку. На дев'яносто четвертий я перестав зараз ставити. Поставив одну ставочку на е, чотириста восьмий, це той, що біля Якудзи. п'ятдесят тисяч комісії, я в шоці. Я вже на комісію, наверно, тисяч двісті потратив, якщо не більше. Та це капець з цими аукціонами вже терпіння немає. Вже пройшло скільки тут? сорок хвилин ставок. Багато бізнесів самих таких неприбильних, ну і деякі прям класні бізнеси, на які зразу великі кошти поставили, повибували. Осталися, в принципі, ці такі остались, які я планував взяти. Опа, тут гопота опять поставила свою ставку. Він мене так бісить, вже це капець. Якби не він, я вже б забрав би цей бізнес давним-давно. Так, хвилинка осталась.
А, тут навіть. А, ну все правильно. Давайте покажу його. Вдруг я його куплю все-таки. Спасибо, спасибо, спасибо. Прям тільки захотів приїхати подивитися на нього. Яка сволоч перебила? Поняв. Так, поклав я знов ставку на триста вісімдесят третій банкомат. Йо-майо, дев'ять хвилин чекати. Мать його. Ну це чересчур перебор. Зараз цей заберуть. Ні, ну це нереально витерпіти. Вже ціла година пройшла. Я вже майже виграв цей бізнес, триста вісімдесят третій, вже думаю, ладно. Бо за ті змагатися це вже прям дуже жорстко, прям <laughs> капець. То я вже думаю, це я поставлю, поставив. Залишилась одна хвилина. Там буквально вже, ну, менше одної хвилини і бам. Оце о, цей шакал перебив мені зі своїми нещасними сто тисячами. Так, залишається тут дві хвилини. Ну, трошки навіть більше. Не, дві хвилини десь так залишилось. Зараз оцього, цей шакал, у мене слів просто вже немає, я вже не можу просто витримати з цим шакалом. Переб'є. Ладно би, типу, хтось новий перебував, ну, але не, ну, а цей прям вчепився і все за цей бізнес. Як наче він хоче спеціально викачати з мене більше грошей. Сука, яка ти тварина, блядь. Як тебе ця земля носить? триста дев'яносто шостий отой забрали, який невигідний взагалі. Ти, ну, може і вигідний, я не шарю. Я не, я не розбирався над ним. Я для себе вибрав там, які бізнеси я хотів, і все. Ну, давайте, давай, машину мені. За, за мої мучення треба мені машинку дати. Що, серйозно? Та яке серйозно, блін, що я сказочник чи що? Пожалуйста, пожалуйста, мої мучення закінчаться чи ні на сьогодні? Дві хвилини ще треба витерпіти. Ну, типа, совісті немає. Я так і думав, що ті бізнеси, які я виберу, вони будуть самі останні. І на них тупо всі будуть накидатися. От і все. Весь секрет. Так, я тут продивився невеличку схему. Ось до оцей Бонас, це мені, мене перебив останній раз Бонас Учиха, він ще б'ється за оцей бізнес. <laughs> Я подивився, цей бізнес набагато краще, типу. Реальна фінка тут і так далі, далі тут більше клієнтів, тут двадцять дев'ять, там тридцять клієнтів, як тут в мене двадцять, і фінка тут вже сто десять виходить, ну тут видно, ті просто більше знімали. Цей бізнес знаходиться десь тут, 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 ну коротше, не суть. Типу, ближче до автобусника. Тут у мене нуль нуль, типу, секунди остались, зараз, типу, останню секунду переб'є. Не знаю, може не переб'є, але сто відсотків переб'є. Головне, треба, щоб він комусь тут підпортив. Опа, Абрахам Белфорд. Стоп, він що, не забрав той бізнес? Офігеть, той тип не забрав бізнес, видно, його перебив хтось. Пожалуйста. Ребятки, підтримайте, будь ласка, лайком, коментарем, бо я вже замучився так і стільки грошей потратив. І хочу це довести вже до кінця. Зараз він переб'є.
Єсть, наконец-таки, я виграв. Я в дванадцять з половиною мільйонів. Я в шоці. <laughs> Капець. Управління, продати банкомат, таке управління. Давайте подивимось. Так, оплата податку на перше нуль сьоме, прибуток, комісія, переказ, все по три відсотки у нас. Кількість чеків нуль. Кількість продукції, яку необхідно доставити в бізнес. Максимум. Понял, ну тільки попробуй мені не окупитися. Це за п'ятнадцять мільйонів майже. Все, наконец-таки ця боротьба закінчилась. Хочу передати привіт е- Шакалу. Якщо це був ти, якщо ти дивишся це відео і ти мені мішав, і тобі капець, коротше. <laughs> Ладно, і шутка. І бонус. Ну, коротше, ви мені потріпали нерви. Що ж, ребята, всім спасибо за перегляд. Я пішов спати. Не дуже довольний, так як витратив до хера грошей на цю фігню. Краще би вже, напевно, брав би реально цей бізнес за шістнадцять мільйонів. Ну, то вже таке. Всім дякую за перегляд. Всім пока.